Вітаю, шановні друзі! Прийнято новий порядок п'ятсот шістдесят. І у багатьох осіб, які мають право на відстрочку і знаходяться за кордоном, відразу виникло питання, що робити, як подати заяву на відстрочку. Якщо ви читали порядок, то ви, мабуть, звернули увагу, що там написано про те, що заява про надання відстрочки подається військовозобов'язаним особисто до органу Т Ц К. Але що мається на увазі під словом особисто? Тобто потрібно особисто прийти, чи особа може особисто відправити по пошті це? Я вважаю, що це можна трактувати і так, і так. Тим паче, якщо особа не має наміру на даний час приїжджати в Україну, вона може це зробити по пошті абсолютно спокійно, тому що такий спосіб не заборонений і вона особисто звертається. Головне, що вона особисто підписує дану заяву і особисто звертається. По пошті це чи власноруч, це вже не грає великої різниці. Більше того, під час надання відстрочки особиста присутність згідно порядку п'ятсот шістдесят особи не передбачається. Тому з цього випливає, що людина може і по пошті відправити дану відстрочку, приклавши всі відповідні документи в залежності від того, яка у вас підстава е, такої відстрочки. Але моя порада вам, ще перед тим, як будете відправляти е, заяву на відстрочку, е, ті особи, які мають залізобетонну відстрочку, я б вам радив додатково обновити дані в Резерв Плюс. Для чого? Для того, щоб е, перед тим моментом, як прийде заява в Т Ц К, щоб вони вже мали інформацію в відповідному реєстрі про те, що ви обновились, є ось така інформація, ви, наприклад, живете за кордоном там і там. Да? І, е, по крайній мірі, це буде е, правильна юридична послідовність. Ви обновили дані, звернулися з заявою про відстрочку, е, задовольнили її чи не задовольнили, це питання інше, у вас є право на судове оскарження, яким ви можете скористатися. І я думаю, що е, шанси на перемогу в суді будуть дуже великі. Тому що порядок, знову ж таки, як я казав в попередніх відео, має багато юридичних прогалин і багато моментів, по яким також можна буде його оскаржувати. Тому пам'ятайте про це, в кого є відсрочка, ви можете її навіть письмовим шляхом по пошті відправити. Головне, щоб ви підписались особисто, не за довіреністю, не адвокат, не хто інший, а ви особисто. Також пам'ятайте, що згідно закону України про мобілізацію та порядку п'ятсот шістдесят, відсрочка може формуватися автоматично відповідності до інформації, отриманої органами Т Ц К з інших реєстрів. Тому е, ми передбачаємо, друзі, що такі відсрочки будуть. Як вони будуть працювати, невідомо, тому що ще немає відповідного положення, яке б регулювало порядок е, от, е, реєстр, порядок оформлення відстрочки органами Т Ц К. Це дуже важливо, щоб був би такий відповідний порядок або положення. І саме головне, пам'ятайте, друзі, що Т Ц К не погоджує вам відстрочку. Т Ц К оформлює відстрочку, а відстрочка у людини є згідно закону. Тобто, якщо згідно статті двадцять третьої ви підпадаєте під один із видів відстрочки, і у вас згідно порядку п'ятсот шістдесят додатку номер п'ять є відповідний перелік, да, то е, у вас є відстрочка. Питання тільки в тому, що е, Т Ц К може, наприклад, по якійсь причині цього е, не оформити. Але ви, знову ж таки, можете оскаржити, і шанс на перемогу в суді буде дуже великий. Ще раз кажу, право на відстрочку є у вас по закону, а Т Ц К лише оформлює дану відстрочку. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.